Ніч, коли запалав Джанкой. Генеральний штаб Зе Ес У та Головне управління розвідки Міноборони офіційно повідомили про наслідки удару по військовому аеродрому у Криму. У ніч проти сімнадцятого квітня ракетним обстрілом уразили чотири пускові установки комплексу Пе Пе О Ес чотириста. Також знищили пункт управління протиповітряною обороною, три радіолокаційні станції, «Фундамент М», російську систему спостереження за повітряним простором. Дані щодо знищених літаків чи гелікоптерів, а також кількість ліквідованих окупантів уточнюють.
Всі українці мали можливість насолоджуватись воєм на болотах і інформацією з скрінами з їхніх пабліків, і воєнкорів, і е, просто посіпак путінського режиму. Тобто так, була паніка і серед е, окупаційної адміністрації, серед військових. Це цілком очевидно, тому що кожного разу пропаганда бреше, що все захищено і нічого не повториться, ну а потім ніколи такого не було, і от, і от знову успішні удари Сил безпеки і оборони України. І, ну, добре, нехай далі рапортують, що, що у них все гаразд.
І кримські гауляйтери справді намагаються запевнити Москву, що навіть палаючий військовий аеродром – це є цілком контрольована ситуація. Маріонетковий глава Криму дуже самовпевнено заявив про зрив усіх диверсійних дій на території півострова. Кремлівський диктатор черговою брехнею задоволений.
Я вижу все по материалам, по нашим постоянным личным контактам, как обстоят дела. Тем не менее, ситуация стабильная, развивается хорошо.
Удари по військових летовищах та об'єктах промисловості – це є частини українського плану зі зменшення потенціалу країни-агресорки. Про це в інтерв'ю The Washington Post говорив керівник ГУР Кирило Буданов. Головний розвідник країни зауважив, що росіяни занадто довго вірили у міф про власну, буцімто наймогутнішу армію світу. Так довго, що в це повірив і сам Путін. Але навіть після великих втрат Росія вміє швидко відновлюватися, а справжнє припинення війни можливе лише під час зміни путінського режиму. Але поки Путін живий, Москва буде намагатися відродити Російську імперію і для початку знищити керівництво сусідніх країн. В офісі Генерального прокурора України заявили про викриття громадянина Польщі, який запропонував росіянам свої послуги для організації замаху на Володимира Зеленського. Підозрюваний мав передавати дані про безпеку в польському аеропорту Жешува, щоб російські спецслужби змогли спланувати вбивство українського президента під час його візиту до Польщі. Кремлівського поплічника затримали під час спільної операції польських та українських правоохоронців.
Диверсії проти України плануються і далі у Європі. Німеччина затримала двох чоловіків, які мали зірвати перевезення військової допомоги до України. У одного із затриманих подвійне німецьке та російське громадянство. І десять років тому він воював проти Зе Ес У у лавах так званої Де Ен Ер. Разом із поплічником він шпигував за німецькими військовими полігонами, де українські захисники навчалися керувати панцерниками «Абрамс».
Die Bundesanwaltschaft hat gestern zwei Personen in Bayreuth festnehmen lassen. Es besteht der Verdacht, dass einer der Festgenommenen sich bereit erklärt hat, Sabotageaktionen in Deutschland durchzuführen, insbesondere auf militärisch genutzte Infrastruktur und Industriestandorte.
Один із затриманих розглядав можливість здійснення атак із використанням вибухівки або підпалів. Він вже встиг розвідати кілька потенційних цілей за допомогою іншого підозрюваного, якого теж арештували.
Dabei ging es insbesondere um die Überlegung, Sprengstoffanschläge oder Brandanschläge zu verüben.
За нашими даними, перший затриманий потім передав цю інформацію особі, пов'язаній із російською розвідувальною службою.
Einzelne potenzielle Anschlagsziele hatte dieser festgenommene Beschuldigte bereits ausgekundschaftet, mithilfe des anderen.
Ми також звинувачуємо першого затриманого в участі в іноземній терористичній організації, оскільки, за нашими даними, він воював за так звану Донецьку Народну Республіку на сході України у дві тисячі чотирнадцятому – шістнадцятому роках.
Und der erstgenannte Festgenommene hat dann nach unserer Erkenntnis diese Informationen, die die beiden gesammelt haben, an eine Person weitergereicht.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Нові зразки українського озброєння. Головком Олександр Сирський та міністр оборони Рустем Умєров ознайомилися із технікою, виробленою в Україні. Сирський оприлюднив відео у своєму телеграмі. Серед зброї новітня шестиколісна бронемашина. Її назву поки не розсекречують. Видання «Мілітарний» пише, що ця Б М П повторює контури раніше відомої «Бомба шість». Вона вміщує вісім піхотинців, для кожного бійця є окреме протимінне крісло і також всередині розміщуються три члени екіпажу – командир, водій та навідник. Машина здатна витримати обстріл бронебійними патронами. Загоризонтна локаційна станція «Контейнер» напередодні опинилася під ударом. Це надважливий об'єкт для Росії, адже станція у Мордовії єдина на озброєнні Росії і здатна виявляти цілі на дистанції близько трьох тисяч кілометрів. Утім, тепер окупанти усвідомлюють, що і по такій цілі можна прилетіти. Деталі зібрала Лідія Середюк.
Червоні лінії Кремля уже пройдені.
Или кукурузник.
Кукуру... Это, по-моему, кукурузник.
Днями був атакований російський загоризонтний радіолокатор «Контейнер», розташований у мордовському місті Ковилкіно.
Все, упал. Вот.
Бахнул, да?
Ага. Да.
Вон, смотри, домоганчик поднялся.
Ця Р Л С – одна з найпотужніших на Росії і може виявляти цілі на дистанції близько трьох тисяч кілометрів та висоті у сотню кілометрів. Складається з майже ста п'ятдесяти антенно-фідерних щогл заввишки тридцять метрів. Входить до системи розвідки та попередження про повітряно-космічний напад. Від кордону з Україною до місця ураження майже сімсот кілометрів. Дрон, який пролетів цю відстань, щоб уразити військовий об'єкт Р Ф, Належить українській розвідці, повідомляють українські ЗМІ.
Что такое вот летает?
Також відомо, що долітають безпілотники до Мордовії вже вдруге. одинадцятого квітня росіяни писали про збиття безпілотників, націлених на військовий об'єкт у Ковилкіно.
Ці удари будуть продовжуватися, допоки московити перебувають на нашій території. Звичайно, ці необхідні удари по стратегічних і військових об'єктах.
Станція «Контейнер» стала на бойове чергування у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а розробляла її ще з дев'яностих років. Система розгорнута у Мордовії, єдина на озброєнні Росії, тому удари по ній дуже болючі для ер еф. Невже Україна перетнула червону ядерну лінію Росії? Коментуючи український дроновий наліт на Мордовію, в американському виданні Newsweek написали, що подібна атака може стати передумовою для ядерного удару Росії. Про технічну готовність країни-терористки до ядерної війни кремлівський дід заявляв у березні цього року. Втім, такі залякування систематичні і не нові.
Причина применения этого оружия – это угроза существованию российского государства, если против России применяются даже обычные средства вооружения.
Але ці погрози у бік українців звучали так часто, що мали зворотній ефект. Україна належить до країн, громадяни яких мають один із найнижчих рівнів страху щодо ядерної загрози. Такі результати опитування, яке наприкінці минулого року провела соціологічна група «Рейтинг» для Інституту досліджень Gallup International. До того ж, радіолокаційна станція «Контейнер» не єдиний об'єкт, який зазнав атаки. Днями дрони налетіли на російську радіолокаційну станцію дальнього радіусу дії «Небо-У» у Брянській області. Вона контролювала небо на сімсот кілометрів вглиб України і допомагала виявляти українські засоби ураження та підтримувала бомбардувальники, які атакують кабами українське прикордоння. А ще під час атаки на військовий аеродром у Джанкої були уражені пускові установки комплексів Пе Пе О, літаки і радіолокаційні системи. В Американському інституті вивчення війни підсумували серію останніх ударів по російських військових об'єктах, серед яких радіолокаційні станції, та назвали їх добре скоординованими і масштабними. Лідія Середюк, П'ятий канал.